21 червня новий головний тренер ФК «Полісся» Руслан Ротань провів першу прес-конференцію, під час якої розповів про мотивацію переходу до житомирського клубу, підготовку до Єврокубків і цілі на сезон.
Мені здається, мабуть, ні в одному українському клубі немає, да, таких умов для того, щоб працювати і насолоджуватися своєю працею. Вже за місяць практично перша гра Ліги конференцій, тому часу насамперед дуже мало, але ми розуміємо це. І якраз це знайомство, да, яке зараз йде з хлопцями, притирання, воно хочеться, щоб воно було якомога краще.
На початку прес-конференції ФК «Полісся» офіційно представив нового гравця з Олександром Філіповим, який раніше виступав за ФК «Олександрію». Уклали контракт на 2 роки.
Була пропозиція, я кажу відверто, від ЛНЗ, але, як я вже сказав, я вибирав серцем і не то, що не жалкую, а дуже радий опинитися у цій команді. Головне завдання – добре підготуватися разом з командою зараз на зборах, щоб головне футбольний клуб «Полісся» перемагав.
За словами Руслана Ротаня, Поліссю потрібна хибна дев'ятка, тож Олександр Філіпов стане хорошим доповненням команди.
Що стосується його професіоналізму, те, як він працює на тренуваннях, я рахую, що це ще й приклад для молодих гравців. І я впевнений в тому, що своєю користю на футбольному полі він принесе ще дуже багато радості вболівальникам.
Проговорили також очікування нового тренера від повернення до Полісся півзахисника Бені Макуана.
Його обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. Я бачу його бажання, я бачу його, да, скажімо так, бажання повернутися в цей колектив, до цих вболівальників. І я рахую, що якщо він буде працювати, в нього дуже великі шанси.
Уже завтра, 24 червня, житомирські вовки розпочнуть тренувальні збори в Австрії, а за місяць зіграють перший матч у Єврокубках. Олександр Денисов каже, хоча поєдинки пройдуть у Словаччині, і далеко не всі футбольні вболівальники зможуть їх відвідати, вовки зроблять усе можливе, аби порадувати своїх фанів.
Це точно має свій вплив, тому що коли є підтримка, коли вони в Житомирі, да, коли грають, коли от там останні матчі там вирішальні різні були, повний майже стадіон, це, звісно, це надихає, це є підтримка. Але мені здається, що є вже у українських клубів і у Полісся в тому числі певний імунітет на те, що при будь-яких обставинах треба грати і, на жаль, не можна розраховувати на те, що мають інші суперники.
Руслан Ротань каже, найбільш сильним суперником вовків у Єврокубках вважає ФК «Борац». Тож Полісся концентруватиметься саме на цьому клубові і докладатиме максимум зусиль, аби перемогти боснійців на полі.